Правду про Святого Духа замовчує синодальний переклад. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всякую істину. Давньогрецький текст цього вірша говорить набагато більше і глибше, ніж це показує переклад. Якщо сліпий веде сліпого, то обидва потраплять до ями. Чи не так? Тема Духа Святого та його дарів найбільш спірна серед християн. Не просто спірна, але ще й мало досліджена. Дух Святий відіграває найважливішу роль в житті християнина. І не просто роль. Він ще й може керувати нашими кроками, вести нас дорогою, якою ми ніколи не ходили. Кому, як не дияволу, вигідно, щоб роль Святого Духа була зменшена. Вітаю! Це канал, на якому ми вивчаємо Слово Боже в оригіналі. А поки що прочитаємо Дії, 16 розділ, 6 по 7. Вони пройшли через Фрігію і Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм звіщати Слово в Азії. А дійшовши до Місії, вони намагалися піти до Вітинії, та Дух Ісуса їм не дозволив. Якщо ви відноситесь до християн, які мало розуміють цей вірш, для яких це щось далеке, для яких голос Духа Святого це щось мало зрозуміле, то, звичайно, ви не побачите помилки в перекладі, про яку сьогодні піде мова. А ви напишете коментарі, нічого нового не побачив, нічого особливого, синодальний переклав вірно або не згоден, перекладено вірно. Але якщо ви людина, яка радиться з Богом, не дивлячись на обставини, який вибрати шлях, людина, яка хоче догодити Богу перш за все і виконати Його волю, то цей вірш принесе вам велике благословіння. Одного разу я мав розмову з сестрою, яка народилася в віруючій сім'ї. Вона сказала таку річ: я чула, що люди, які служать Богу, щось чують і розуміють всередині себе. М'яко кажучи, її слова мене шокували. Я думав, що всі християни чують голос Духа Святого. Але, виявляється, не всі навіть знають про його існування, не те, що про покору його голосу. Раб Ісуса Христа. Павло часто починає так свої послання. А я кожного разу зупиняюсь і думаю над цими словами. Він говорить те, що Бог каже говорити. Він стоїть, коли треба стояти. Він біжить, коли Бог каже бігти. Він сидить, коли Бог каже сидіти. Павло мовчить, коли Бог каже мовчати. Він нічого не робить сам по собі, бо він раб.
Є люди, яким не подобається це слово, бо вони вільні в Христі Ісусі. Вони роблять, що хочуть, коли хочуть і як хочуть. Я виріс на книгах, які проповідували наступне. Ось приблизна історія. Одного разу молодий служитель дуже ревно проповідував, і після того, як він закінчив, до нього підійшов більш старший і сказав таку річ. Все було дуже добре, але Дух Святий закінчив на 5 хвилин раніше, ніж ти закінчив проповідь. Отже, коли він закінчує, і ти закінчуй. І це були слова настанови. Ніколи не проповідуй, коли Дух Святий вже закінчив. Ніколи. Це будуть слова на вітер. Отже, відкриємо давньогрецький текст Євангелія від Матфія, 16 розділ. Перед нами з 12-го віршу. Що тут цікаво? Тут є слово «бастадзо». Це піднімати і нести. Жити згідно того знання, яке маєш. Це не просто отримати нові знання, як ніби перекладає синодальний переклад. Не знання спасають, а практика Слова Божого. Отже, як можна перекласти цей вірш? Ще багато я маю вам говорити, але не можете, оце слово бастадзо, нести зараз або тепер. Також слово, на яке варто звернути увагу, це дюнамай. Це слово говорить про Святого Духа, це тобто мати силу. Це слово зустрічається в тому вірші, де Ісус каже, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками. Одне і те саме слово. А зараз Ісус каже, ви не можете, не дунамай, не можете нести зараз. Висновок 12-го віршу. Зараз ви не можете дещо знести чи понести, але коли прийде Дух Святий, то ви зможете, якби, можливо, натякаючи на те, що Він дасть цю силу. На що варто звернути увагу в 13-му вірші? Є слово «одегео». Це слово переклали як «наставіт». Звичайно, так можна перекласти, але чи покаже цей переклад всю повноту істини? Корінь цього слова – дорога, тобто вести дорогою. Коли Дух Святий прийде, Він поведе вас дорогою. Синодальний переклад перекладає Оце слово як «на», да? Але це слово так дуже рідко перекладається, але зазвичай його значення це «у». А коли за ними стоять слова в давальному відмінку, як в цьому випадку, то це перекладається як яким чином все це буде відбуватися. Отже, далі. Як це можна перекласти? Поведе вас повною істиною або всією істиною. Також синодальний перекладає як наставить на всякую істину, ніби говорячи про множину. Але оригінал, він каже, що це слово ось, це слово це однина, а не множина, як перекладає синодальний. Бо істина, вона не може бути їх багато. Істина, вона одна, але є неповна істина. То Дух Святий, він веде до повної істини. Отже, як можна перекласти цей вірш? Коли ж прийде Він, Дух істини, Він поведе вас всією істиною. Бо не буде, говорити від себе, але котре він почує, він скаже і майбутнє звістить вам. Підсумки цього вірша. Дух істини ще не прийшов. Дух істини здатний вести людину. Звичайно, якщо вона хоче йти за ним. Дух істини здатний говорити людині. Чи хоче людина слухати? Дух істини може сказати те, що ще не відбулося, але має настати. Звичайно, люди хочуть лише цей третій варіант. Куди веде Дух Святий? Це гарне питання. Найголовніша мета, яка кінцева зупинка цієї подорожі? Бо текст не говорить куди, він говорить як, а не куди. Що Дух поведе істиною. Мати слух – це дар. Мати музичний слух – це великий дар. Але неоціненний дар чути голос Духа Святого і підкорятися йому. Пам'ятаєте, проповідував Стефан в Синедріоні про фарисеїв? Він казав, ви завжди противилися Духу Святому. Ось так. Каже, і сповістить вам те, що має настати.
Цікаво, да? Сповістить те, що має настати. Це нормально, коли християнин знає, що має настати. Це природньо. Ми не в темряві ходимо, а в світлі. І бачимо, що попереду. Хай не на багато кроків, а лише на пару кроків. Але бачимо і знаємо, що нас чекає. Павло сказав сотнику: я бачу, що плавання буде дуже важке. Я бачу. Але сотник не послухав. І це було велике випробування для всієї команди. Цю історію ви можете почитати в Діях 27 розділі. А вірш, який я згадав, це 10-й. Дух істини веде істиною. Це значить, він не може сказати людині: залишай свою дружину і одружуйся на іншій, бо це не істинно. 14-й вірш. Він мене прославить, тому що від мене прийме і звістить вам. Цікавий збіг. Коли учні на день П'ятидесятниці говорили мовами, як написано, їх чули вихваляючими Бога, а не проповідуючими. В Дії, наприклад, 2 розділ, 11 вірш. Також в Дії 10 розділ, 42 вірш. Як і у цьому вірші, він прославить мене. Хоча, звісно, цей вірш можна розтлумачити і по-іншому. Прославить мене можна розтлумачити як те, що Дух істини дасть силу виконувати, тобто нести заповіді або настанови, або волю Господню. А Ісус каже в іншому місці: тим прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду. Найголовніший підсумок, який варто зробити, на мою думку. Дух істини здатний вести людину дорогою і говорить те, що має настати. І ми лише дослідили один вірш про Святого Духа. Маю надію, ви отримали благословіння від дослідження Слова Божого. Ставте лайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте це відео серед друзів. Амінь.